Авторитет Сміла. Автосалон з продажу авто з пробігом. Найбільший вибір з продажу автомобілів з пробігом в Черкаській області. Авторитет Сміла, місто Сміла, вулиця Тараса Шевченка, 81. Телефон 073 9 300 300. Мрії збуваються з нами. Продаж авто, обмін авто, кредит, лізинг. Peugeot 307, 2004 рік, автомат, 2 літра, газ, бензин, 6 тисяч доларів. Volkswagen Golf 1999 року, 1,8 механіка, кабріолет, 3950. Chevrolet Cruze 2015 року, 1,8 газ, бензин, автомат, 6950. Mazda 3 2007 рік, 1,6 газ, бензин, автомат за ціною 6350. Chery Timo 2008 рік, 1,3 бензин за ціною 4350. ВАЗ 2109 2007 року, 2250. Volkswagen Golf 5, 1,9 дизель, 2004 рік, на механіці, 5750. Daewoo Lanos 2009 рік, 1,4 газ бензин за ціною 2950. Daewoo Nexia 2007 рік, 1,5 газ бензин за ціною 2350. Daewoo Lanos 2004 рік, 1,6 бензин за ціною 2950. Nissan Almera 1998 року, 1,4 бензин за ціною 2950. Subaru 1992 року за ціною 4700. Автомат. Kia Optima 2012 року на механіці, 2-літровий газ бензин. Ціна 8500. Ford Fiesta 2013 рік, дизель за ціною 8700. Seat Alhambra 2017 рік, 2 літра дизель, автомат, максимальна комплектація, ціна 19 500. Volkswagen Touareg 2012 рік, 3 літра дизель за ціною 23 тисячі. Volkswagen Touareg 2015 рік, 3 літра дизель за ціною 24 500. Nissan Qashqai 2 літра, газ бензин, 2011 рік, ціна 9800. Peugeot 3008, 1,6, бензин, автомат, 2011 рік, ціна 8800. Range Rover Evoque 2019 рік, 2-літровий дизель за ціною 44 800. Ford Kuga 2016 року, 2-літровий дизель, автомат, повний привід за ціною 18 900. Toyota 150 Prado, 4 літра газ бензин 2013 року за ціною 23 тисячі. Infiniti 2007 року, 3,5 газ бензин, автомат, повний привід, ціна 8800.
Dodge Journey 2011 рік, 2,4, газ, бензин, 7 місць, автомат, ціна 9350. Mitsubishi Pajero Sport 2,5 дизель механіка, рамний джип, ціна 12 900. Toyota Prado 120, 3 літра дизель 2005 року, ціна 12 500. Jeep Wrangler 2,8 дизель 2005 року, ціна 24 тисячі. Volkswagen Passat B8 2016 року, 2-літровий дизель автомат, ціна 18. Renault Megane 2016 року, 1,5 дизель на механіки, ціна 11 800. Шкода Superb 2017 року, 2-літровий дизель автомат, ціна 18 900. Chevrolet Nubira 2010 року, 1,6 бензин, за ціною 5500. Шкода Octavia 5, 1,8 бензин, механіка 2010 року, ціна 7900. Шкода Octavia A5 2012 рік, 1,9 дизель, за ціною 8700. Nissan Primastar 2006 року, 1,9 дизель, пасажир, 8 місць, ціна 7500. Mercedes Vito 2,2 дизель 2010 року, пасажир 8 місць, ціна 11 950. Fiat Doblo 2008 року, пасажир 1,3 дизель, 5500. Dacia Logan 2007 року, 7 місць, 1,6, газ, бензин, за ціною 4950. Audi A3 2005 року, 1,6, автомат, за ціною 5950. Renault Megane 2013 року, 1,5 дизель на механіці за ціною 7500. Hyundai Sonata 2008 рік, 2 літра, газ, бензин, механіка, 5350. Mercedes-Benz 2005 року, 1,8, газ, бензин, автомат, 5950. Volkswagen Jetta 2017 року, 1,4 бензин, за ціною 11 700. Шкода Octavia Tour 1,6 газ бензин, 2006 рік, 5000. Шкода Octavia Tour 2006 рік, 1,6 бензин, за ціною 5800. АВТОритет Сміла. Автомобілі з пробігом. Обмін, кредит, лізинг. Найбільший вибір в Черкаській області. Місто Сміла, вулиця Тараса Шевченка, 81, телефон 073 9 300 300. Мрії збуваються з нами.